Солдат Роман Кочерягін у мирному житті вчитель фізкультури. Добровільно записався до лав загону територіальної оборони. Третій день на полігоні разом із земляками вчиться захищати батьківщину.
Відпрацьовуємо просування загону в диверсійній групі. Як підтримувати товаришів у бою, вести вогонь, відходити.
У тижневій програмі навчань – стрільба, побудова укріплень, тактика бою та навички розмінування.
Поближче можна підповзти, закинути за розтяжку, яку там противник виставив. Заховатися в небезпечну місцевість, там вкопатися, потягнути і підірвати, щоб, бо противник може виставити, дуже багато там може бути ще якихось там мін протипіхотних, там ловушок.
Навіть таке, здавалося б, нехитре завдання, як копання окопів, в умовах війни перетвориться на справжнє випробування.
Де якщо в гражданське, то можна навстоячки викопати стати нормальною лопатою, не саперною. А якщо в бойовій обстановці, то тільки навлежачки.
Останній етап тренувань – стрільба. Солдати опановують різні види зброї. Із чотирьох сотень вінничан, що нині проходять підготовку, більшість – добровольці. Роль вчителів виконують бійці, що пройшли випробування боями на Сході. Навчання тривають і вдень, і вночі. Перерви лише на обід та сон.
Пріоритет відданий під час проведення навчань, під час проведення занять керівникам, ті, які пройшли вже дійсно безпосередньо бойові дії, ті, хто були безпосередньо в АТО, але також залучається, ну, в основному це за рахунок офіцерів обласного військового комісаріату і районних військових комісаріатів, які мають відповідний досвід.
Навчання триватимуть тиждень. Після бійці роз'їдуться по домівках та повернуться до цивільного життя. Кожен із них сподівається, що здобуті навички не доведеться застосовувати. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінничина, п'ятий канал.